Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо пекти кекс. Кекс із простих доступних інгредієнтів. Молочний кекс. 4 яйця, пучку солі, 200 г цукру, ванільний цукор пакетик, окремо 350 г борошна, 10 г розпухувача, вимішуємо і збиваємо яйця, щоб була така маса, як крем. 250 мл молока, 125 мл олії, збиваємо, посипаємо борошно, мішаємо і так замішуємо тісто. Беремо 100 г ізюму, ізюм промитий і просушений.